Що ви знайшли час, да, до нас приєднатись. Ми зараз ще е, збираємо, зараз чекаємо, що люди всідаються. Так, у нас всідаються наші е, спікери. Так, Марія Берлінська, я бачу, є. Так, є у нас Ярослав Жнюк, є Катерина Михалко з Т С У. Так, і, і бачу, у нас є з Лазаря Юра там уже в залі. Зараз будемо, зараз вони сядуть. Тому що у нас така, і, і бачу, і Саша Кубраков теж тут є. Всіх е, учасників сьогоднішньої дискусії. Сьогодні у нас дійсно круті зібрались фахівці, круті експерти. І ми, давайте я пропоную, щоб поговорили не просто так е, з точки зору якоїсь е, чергової дискусійної панелі, а ми, щоб сьогодні намагались е, віднайти певні е, відповіді на питання, так, і щоб ми трошки якби побрейнштормили, пропрацювали на рівні стратсесії. Так? Я пропоную, щоб ми таким чином це поступили, зробили, щоб це було корисно не лише для нас, корисно для людей, які сьогодні е, присутні. Сьогодні у нас теж серед присутніх, я бачу, деякі заступники, екс-заступники міністрів, є там теж люди з Сил оборони. Останні чотири роки, або хоча б за останні одинадцять років, або за одинадцять, або за чотири, ми досягли зараз на фронті, на війні взагалі, під час війни.
Основну, вибачте, основну зміну, чи що ви сказали?
Так, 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 зміну, зміну в оборонці, яку ми досягли.
Ну, вочевидь, поява роботизованих систем – це те, чого одинадцять років тому не було. Я пам'ятаю чудово чотирнадцятий рік, і людина, у якої був дрон, скажімо так, найпростіший, це було, ну, щось, щось неймовірне. І побачити дрон на фронті – це просто виключення було. Зараз не існує такої ділянки, де дрони не приймають активну участь. Сьогодні ще й річниця Будапештського меморандуму. Так от, все, що я хочу сказати, що старий світ, він зруйнований, він рухнув, його більше нема. Можна це там дивитись по-різному, добре, це погано, просто треба визнати. Його більше не існує. І правил, які були раніше, теж не існує, і старі правила працювати не можуть і не будуть. І Будапе... і річниця, роковина Будапештського меморандуму – це просто пряме підтвердження моїх слів. Дякую всім, давайте працювати на майбутнє. Дякую.
Дякую.
Серед, е, серед своїх е, колег. Е, ти просуваєш ідею технічної мілітаризації суспільства.
Build Ukraine за організацію саме цієї панельної дискусії. Вона важлива. Не тільки я, а вся наша команда Victory Drones. Ми просуваємо ідею технологічної мілітаризації суспільства. Ворог більше нас в рази та заручається допомогою союзників з проксі, проксі-союзників з осі зла. Вона нестабільна. І в умовах, де Україна не побудувала свої заводи, поробила свої якісь такі певні хай-тек прориви рівня умовних там еф тридцять п'ять, завжди дуже стараюся просто пояснювати цю концепцію. Кожен в племені має виготовляти, поясню, що це означає. Армія виграє тільки битви і час. Війну такого масштабу може виграти тільки все суспільство. І е, за рахунок масовості нам вдається там провертати там, е, такі е, блискучі операції, діпстрайк удари, про які щойно згадував Кирило Олексійович. Е, отже, я пояснила саму концепцію. Українці там погодяться, що немає системної державної роботи. На цих словах всі ставлять лайк, тому що системної державної роботи.